Коростень із самого ранку знаходиться в диму. Запах гару відчули і у Житомирі. Працівники екологічної інспекції кажуть, що це горять торф'яники.
На телефон гарячої лінії з самого ранку сьогодні почали надходити повідомлення від жителів Житомирщини про те, що весь Житомир стоїть в диму, смог, люди не можуть дихати і не можуть зрозуміти, звідки йде загорання. Як нам повідомили, то загорання йде з Коростеня, з Коростенського району. Горять торфяники. Але не тільки торфяники, там і ліс горить, тому зараз бригада повинна виїхати, подивитися, що там.
Ще із вчорашнього дня житомиряни почали задихатись від смогу. Сьогодні ж місто наче оповито туманом.
Вчора біля 7 години я вийшов зі своєю маленькою сестричкою на цей майданчик. Ми з нею почали гуляти і почули дуже сильний запах диму. Після цього ми пішли додому, тому що на вулиці було, ну, з дитиною бути якось нереально. Ну, сьогодні вранці також є запах диму, але вже не такий сильний.
Вчера, значит, 25 числа вечером очень сильный дым, гарь, мы не могли даже окно открыть. Сегодня немножечко меньше, но все равно идешь по дороге, прям дым какой-то стоит, и все.
Ну, запах диму. Вийшла на балкон і наче туман стояв. Ну, кажуть, що це в Коростені горять так звані торфяники.
Ну, не можна дихати. Дитина також каже, що ну, воняє повітря. І, ну, це погано, екологія погана.
Ну, сьогодні зранку, як я йшла на роботу, був такий, стояв просто-напросто дим. Таке воно реально неприємно, таке відчуття, неначе зараз осінь, неначе палає якесь листя. Ну, наскільки я знаю, в Коростені торфяники горять.
Повідомлення про пожежі в Житомирі протягом дня не надходили. Відомо лише, що загоряння йде зі сторони Коростеня і Малина. Наразі всі відповідні служби з'ясовують обставини та причини пожеж. Група телеканалу СК1 вже завтра вирушає на місце загоряння, аби дізнатись, як просувається ситуація. Слідкуйте за новинами. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.